Вітаю вас, друзі! В цьому ролику я покажу, як саджати юку. Додивившись відео до кінця, ви дізнаєтесь, у яку пору року найкраще займатися пересадкою юки, який ґрунт необхідний для прекрасної вічно зеленої юки, як доглядати за юкою і як використовувати у ландшафтному дизайні екзотичну квітку. І якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. Все це сприяє просуванню нашого каналу на Ютубі. Ну що, почнемо. Коли краще за всього пересаджувати юку? Це можна робити ранньою весною або на початку осені. Але все залежить від того, в якому регіоні ви проживаєте. Головне, щоб у вас ще в запасі залишалося як мінімум 3 тижні осені для того, щоб юка чудово прижилася. Не бажано пересаджувати юку під час цвітіння. Який ґрунт необхідний при посадці юки? Він повинен бути легким, а головне – добре повітря і волого проникнений. Тому що самий найлютіший ворог юки – це перезволоження та застій води. Тож, друзі, з ґрунтом розібралися із часом, яке місце найкраще вибрати для того, щоб юка пречудово себе почувала не один рік. Це має бути сонячне, добре освітлене місце. Вітається невелика ажурна півтінь. Друзі, юку можна пересаджувати в принципі один раз на 3, 4 або 5 років. Взагалі на одному місці вона може зростати до 20 років. Уявіть собі, за 20 років це вже піраміда з рослин, тому дивитесь. І якщо юка розрослася, треба її пересаджувати. У такому разі ваша ділянка, клумба або квітник будуть максимально декоративними. Що ж, приступаю до посадки. Місце я вибрала дуже гарне. Викопую посадкову яму. Що ж, буду приміряти рослину. Бачу, що відмінно. Що ж, починаю перевалку. Класно. Ущільнюю з усіх боків. Вишукана вічно зелена рослина, я в захваті від юки. Ще трохи підсиплю ґрунту з усіх боків.
Ось так гарненько. І сюди можна трішки. Ущільнюю добре. Коли ще потрібно пересаджувати юку? Наприклад, вона зростає у вас вже кілька років на ділянці, і ви бачите, що рослина слабо розвивається, не тішить вас своєю красою, не квітне. У такому разі пересадіть її, знайдіть більш успішне місце для екзотичної красуні. Юка добре переносить пересадку. Так, чудово, мені подобається. При посадці треба обов'язково полити багаторічник. Хочу зазначити, що найчастіше за всього саджають на ділянках юку садову, а яку ще називають нитчаста. Чому така назва? Ось зверніть увагу на ці тоненькі волокна. Вони схожі на нитки. До речі, вони і сигналізують про стан всієї рослини. Якщо вони поникли, в такому разі потрібно звернути увагу. Або ми залили юку, або навпаки вона довго стоїть без вологи. Хочу зазначити, як правильно доглядати за юкою. Важливу роль відіграє полив. Рослина посухостійка, тому поливаємо її, коли верхній шар ґрунту повністю вже сухий, тільки в такому випадку починаємо поливати квітку. Як підгодувати цю вічно зелену красуню? Найкраще зробити підживлення ранньою весною комплексними мінеральними добривами. І зробіть ще одну перед цвітінням. До речі, під час цвітіння юка виглядає дивовижно і незрівнянно. Це така краса! На високих квітконісах зібрані безліч дзвіночків. Вони можуть бути молочно-білого кольору. Вже після цвітіння квітконіс необхідно зрізати. У помірних широтах юка добре зимує. Рослина морозостійка, але в більш північних широтах юка вимагає укриття. Це слід враховувати. В ландшафтному дизайні юка дуже затребувана. Її часто застосовують при створенні садових композицій. Вона цікаво поєднується з хвойними рослинами, гібіскусами, ірисами, трояндами.
Квітка настільки невибаглива, що подобається квітникарям всього світу. І хоча рослина родом з південних країн, це тропіки і субтропіки, але у нас в Україні користується величезною популярністю. Друзі, я бажаю вам виростити прекрасну та розкішну юку та радіти з неї протягом усього року. І якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити вподобайки. З вами була Світлана на Першому дачному. Всім миру, до нових відеозустрічей!